Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. Знаєте, чим далі, тим більше мені здається, що ми живемо в якомусь сюрреалістичному світі. Пам'ятаєте, були раніше популярні фантастичні фільми, як «Планета мавп», де мавпи керували людьми, різні відео про зомбі, де зомбі дуже швидко перетворювали людей в таких же самих зомбі і також захватували світ. І мені останнім часом здається, що вся ця фантастика, вона стає реальністю. Да, друзі, світ дуже швидко катиться в прірву. І окей, я не переживаю за себе, так, я пожив, е, я побачив найкращі часи цього світу. Я вже думаю, що то були найкращі часи цього світу, в якому ми жили. Але я переживаю за майбутнє покоління, я переживаю за дітей, я переживаю за онуків, я переживаю за тих, хто буде жити потім. І всі ці балачки про чіпування, про е, зомбування, яке, які е, раніше нам здавалися, як знаєте, якісь теорії заговору чи щось таке нереальне, зараз це стає, от ми з вами бачимо, ми своїми очима е, спостерігаємо за тим, як людство катиться в цю прірву. Подивіться, будь ласка, на Росію. сто сорок п'ять мільйонів, сто сорок п'ять мільйонів, які колись вважалися досить е, неглупими людьми, які були освічені людьми. Вони там себе називали самою освіченою нацією, це дуже спорно, але ну давайте будемо казати правду. Там жило, жило багато неглупих людей. І от за якихось двадцять років всі ці сто сорок п'ять мільйонів, ну там є виключення, звісно, але воно невелике, так, перетворили просто в скота, просто в зомбі, просто в, ну це навіть не тварини, тому що у тварин є якісь почуття, є якісь розуміння, є якісь закони. А ці сто сорок п'ять мільйонів – це істоти, які живуть чисто інстинктами. І це все сталося на наших очах, так? Тобто це не тягнулося поколіннями. Це не розтягувалося в часі, щоб якась одна людина не змогла це спостерігати і описати. Це сталося протягом якихось двадцять років. Це результати планомірної роботи упиря по тому, щоб зробити цілий народ покорною масою, щоб зробити цілий, перетворити цілий народ в скота, який можна гнати куди завгодно. Але чи це тільки одна проблема на сьогоднішній день? Путін зі своєю бандою, яка перетворила сто сорок п'ять мільйонів на вбивць, на гвалтувальників, ну, перетворила фактично в скот, так? Давайте подивимося ширше на ту проблему, яка зараз розгортається в світі. Давайте подивимося з вами, наприклад, на Європу.
Освічена Європа, розвинена Європа, міцна Європа, та Європа, на яку так дивилися українці, куди так стремилися потрапити українці. Потрапили, подивилися, що ми бачимо? Європа, шістсот з лишнім мільйонів населення, купа грошей, купа технологій, все. Сидять і тремтять. Вони сидять, це просто, ну це якийсь сюр, це просто, я, я не можу зрозуміти цього. шістсот п'ятдесят мільйонів з баблом, з технологіями, з усім сидять і дрожать, і боють, бояться, щоб на них не напав Путін. Причому з кожного чайника, з кожного утюга зараз в Європі розповідають про те, що Путін готується напасти на Європу і про те, що Європі треба готуватися до війни. Але що відбувається в той же самий час? <laughs> Друзі, ну це просто, я не знаю, от про, напишіть мені, якщо я десь неправий і щось не розумію. В той же самий час Європа платить режиму, платить Путіну, платить упирям мільярди євро, десятки, сотні мільярдів євро, на які ці упирі роблять зараз зброю і готуються <clears throat> напасти на ту саму Європу. Я, я просто не розумію, як це так. Ну як? От, ну, у мене, у мене в голові це не вкладається. Ну це от, от уявіть собі, у вас по сусідству живе гвалтівник і вбивця, так? І ви цьому гвалтівнику і вбивці кожного дня приносите гроші, щоб він купив собі більше ножей і більше е, пристосувань для того, щоб колись пізніше прийти і катувати вас. Ви знаєте, що він прийде вас катувати. Але ви замість того, щоб взяти цього вбивцю, цього гвалтівника, просто заламати зараз, дати кудись в поліцію, закрити, ізолювати від е, людей, від суспільства, ви даєте йому зброю, якою він пізніше, і ви це знаєте, прийде і буде вас вбивати, гвалтувати, грабувати. Я не розумію Європу, я не розумію, що твориться в головах цих людей, які зараз керують світом, які зараз керують судьбами мільярдів людей. Це ж ми говоримо не про а, десять людей, не про сто людей, ми кажемо про судьби і про майбутнє мільярдів людей. А зверніть увагу на країну, яку ми останні століття так, вважали зірцем того, до куди треба всім йти. Ми вважали взірцем демократії, взірцем розвитку, взірцем науки, взірцем політики, взірцем всього. На цю країну е, рівнялися всі, в тому числі та ж сама Європа на них озиралася. Так, я кажу про Сполучені Штати Америки.
Що відбувається в Сполучених Штатах Америки? На троні там сидить блазень, сидить е, кримінал, сидить е, той, хто повинен сидіти в тюрмі. Так, чим Сполучені Штати Америки <laughs> зараз краще Росії? І ось цей блазень, цей шут, е, а це шут не той шут, який е, просто смішить, так? Це той шут, який наганяє страх і ужас. І ось це недорозуміння, руде помилка природи зараз тримає в страху весь білий світ. І весь білий світ робить вигляд, що він цього не замічає. Весь білий світ сидить і заглядає в рота цього одного ідіота, який зараз дорвався до влади. Я мовчу про Сполучені Штати Америки, про американців. Те, що він там знущається над ними, це їхня справа. Вони обрали собі самі цього президента, і вони будуть його терпіти. Так? Ви просто мені скажіть, при якому президенту Сполучених Штатів Америки було б можливо, щоб президент зробив ролик, в якому він дерьмом обкидає своїх громадян. Якби такий би ролик зробив би Обама, або Буш, або той же самий Байден, що би з ними було б? Ви просто от напишіть мені зараз, що б було би з такими людьми, з, з, з такими президентами. Зараз всього за вісім місяців царювання Трампа, це не правління, це царювання Трампа. Всього за, за сім місяців, вісім місяців царювання Трампа, все. Все, немає Сполучених Штатів Америки. Є просто велика Північна Корея на північноамериканському континенті. Так? Ну, можете назвати це Рашою на північноамериканському континенті. Тобто це чергова диктатура. Це треба визнати, це треба прийняти, треба дивитися правді в очі. Немає більше Сполучених Штатів Америки, демократичної країни. Немає більше свободолюбивих американців. Ті три з половиною мільйони, які вийшли на протести No King, ну так, вони є, це, це мужні люди, це гарні люди. Ну і що? Ну, результат який? Вісім місяців там, там залишаються адекватні американці. Звісно, є американці адекватні, які все чудово розуміють. Но їх вже меншість, критична більшість там ідіотів, реднеків, які навіть не розуміють, що вони роблять і куди вони йдуть. Верніше, не куди вони йдуть, вони, і вони нікуди не йдуть, їх ведуть, їх ведуть так само, як ведуть російський скот, так само зараз ведуть цих реднеків, так, і ведуть їх в прірву. Я вже мовчу за американців, нехай вони самі розбираються. Ну весь білий світ сидить і дивиться в рота цьому блазню, цьому, цьому, цьому ідіоту. І ніхто не може йому сказати в очі: слухай ти, заткнися, хочеш сидіти в Сполучених Штатах Америки, сиди, не лізь сюди до нас.
Не треба нам тут диктувати нічого. Іди собі отам, ото ти займайся своїми там справами. Ні, весь білий світ сидить і робить вигляд, що він а, щось розуміє, і що а, весь цей білий світ, всі ці великі дядьки і тьотки, так, які зараз керують судьбами сотень мільйонів, мільярдів людей, а, роблять вигляд, що все, що відбувається, так і треба, що все йде на найкраще. Не йде нічого на найкраще. Прокиньтеся, подивіться відкритими очима на те, що відбувається. Я розумію президента України, який вимушений спілкуватися з цією мерзотою, тому що ну, в країні йде війна і країна залежить від постачання зброї. Ну, ну просто от зверніть увагу, як веде себе Зеленський. Зеленський з цими всіма мудаками і моральними уродами веде себе більш мужньо і е, показує більше людяності, так, ніж усі ці там різні керівники європейських країн, азіатських країн, монстрів великих країн, великих різних економік. І я от зараз я задаю собі питання. Я дивлюся на весь цей фарс, я дивлюся на все, що, що відбувається. І я задаю собі питання, а чи правильно колись зробила вибір Україна, а, сподіваючись на ту ж саму Європу і на ті ж самі Сполучені Штати Америки? А не краще було би задружитися з Китаєм, наприклад, так? Ми бачимо, що ми бачимо з Китаєм? Хо, Китай нікого не зрадив. Китай допомагає так, як не допомагають Сполучені Штати Америки з усім так званим цивілізованим світом. Чи це дійсно цивілізований світ? Оце в мене виникає велике питання. І дивлячись на те, що зараз відбувається, то виникає наступне велике питання. А чи потрібно людству цивілізований світ? Ми, ми прийшли до цивілізованого світу. Ми зараз в цивілізованому світі живемо. І що ми бачимо? А ми бачимо, що людство не сподобалося цивілізований світ. Людство стрімко з цивілізації падає кудись туди, в пещерні часи, в пещерні роки, в пещерні віка. Я не знаю, я не знаю, що з цим робити. Мені дуже цікаво дізнатися вашу думку. Що ви думаєте, що ви бачите? Чи зможе все ж таки цивілізований світ взяти вверх? Чи зможе все ж таки цивілізований світ поставити крапку і сказати чесно і відкрито всім мудакам: ви мудаки, і вас треба ізолювати від цього цивілізованого світу. І взяти і ізолювати, використати свою силу для того, щоб навести порядок, для того, щоб навести лад.
На американців вже немає жодної надії. Немає. Надії на американців здохла, вмерла, все. Це клоун, який своїми клоунадами веде світ до катастрофи. Це треба зрозуміти. Тепер, тепер єдине питання, чи зможе цивілізація зупинити цього клоуна так само, як і зупинити карліка російського упиря, і все ж таки навести лад на цьому світі і дати якусь можливість нашим дітям, нашим нащадкам жити, процвітати, і щоб їх не перетворили в таких же саму худобу, в таку ж саму скотину, яку просто будуть гнати стадом туди, куди клоуни захочуть їх погнати. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, що відбувається. Я просто, мене не, мене вже не вистачає слов, <laughs> знаєте, для того, щоб описувати все те, що я бачу. Не забудьте, будь ласка, підписатися на канал, напишіть в коментарях вашу думку, мені цікаво дізнатися, і підтримайте це відео вашими вподобайчиками, якщо у вас такі ж самі відчуття від всього того, що зараз коїться навколо нас.